Вирішив Барбоса, добрий день, шановна громада, зважить. 2 кіла получилося, ну вже він зліз. Іди сюди. Зважимося. Не хоче. Ладно, виключимо. Це Сірко. То гуси, качки і дощ у нас іде. Дощ іде. Барбос, де ти там? А он за ящиками. Іди сюди, іди сюди, Барбос. Хоче побігати трохи. Дивись, там дощ іде, капає, падає. Така погодка. Сьогодні собирали малину, до речі, 3 листопада 2022 року. Це вирішив коротеньке відео заснять про песика. Все є поле. Це варю ось картоплю їм. Буржуєчка. Помив картоплю. Все поїли вони. Це вирішив Барбоса вигуляти трохи. Сірко сидить нагодований. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, вподобайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!